Виконана штукатурка по всім стінам, окрім даної ділянки. Чому? В даній ділянці у нас знаходиться вата. Це від забудовника, за цією стінкою знаходиться ліфтова шахта, тому встановлена звукоізоляційна вата і перетягнута. В даному місці ви бачите, що ми зробили підрізку штукатурки. Для чого? Для того, щоб у нас зараз два різних матеріали знаходяться в стику. І це місце потенційне для чого? Потенційне для тріщин. Це, думаю, 90-99%, що тут буде виникне тріщина, якщо просто ми нанесли штукатурку. Відповідно, було прийнято рішення зайти сюди гіпсокартонною плитою, стикувати на плоскості цегли на одній поверхні і перейти вже сюди. Дана стінка ще додатково буде зроблений каркас, додатково буде звукоізоляція виконана, ну і відповідно зашити гіпсокартоном.